Друзі, мої вітання. Які у вас сподівання щодо потенційного припинення вогню? Пам'ятаємо, що американське видання Axios писало, що спецпредставник Трампа якраз прибув до Росії а, з дедлайном а, щодо завершення бойових дій. Ну а вчора на зустрічі з журналістами Трамп, в принципі, взагалі не згадав про дедлайн. І складається враження, що і ніякого дедлайну не виставлялося. Свої думки пишіть, будь ласка, в коментарях під цією трансляцією. Ну а які е, думки з цього приводу має наш спікер, який допоможе і в цій темі, зокрема, розібратися, це Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Також вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає.
Отже, пане Владиславе, як розуміти, який зараз етап, я не знаю, як зазначити, в переговорному процесі, бо пам'ятаємо, ну, тижня два, можливо, трошки більше, все неслося, доволі активно все було. І дзвінки, і зустрічі. Зараз якась пауза чи затишшя відбуваються?
Ну, знаєте, я би е, сказав, як у, у, у відомій фразі, залежить, з якої точки зору ми дивимося на це. Тобто, з американської точки зору, вони досі вважають, я маю на увазі адміністрацію Трампа, що вони суттєво просунулися вперед, порівнюючи це з адміністрацією Байдена. І, звісно, вони вважають, і це, знову ж таки, скажімо так, вони цього не приховують, це абсолютно відкрита їхня комунікація.
Гаразд, а є якісь конкретні підтвердження, на що вони спираються, в чому просунулися? Те, що ви зустрілись кілька разів?
Ну, вони спираються, вони спираються на те, що так, на те, що були телефонні перемовини між Трампом і Путіним, на те, що були перемовини на рівні делегації і, звісно, контакти фактично, можна сказати, там, спеціального радника або ще одного спеціального представника президента Трампа, це я про пана Віткоффа, із російською стороною, із Путіним, зокрема, і так далі. Тобто, знову ж таки, вони вважають, що умовно вони просунулися на кроків десять вперед. Мені здається, що, очевидно, з українського боку, ну, максимум можна нарахувати два з половиною. Тобто, і від цього якраз і виникають непорозуміння у комунікаціях на сьогодні зі Сполученими Штатами. Тобто, вони вважають, що ось-ось вони і Росію дотиснуть, ось-ось і Росія погодиться на припинення вогню. Значить, тобто, що, грубо кажучи, залишилося зробити буквально там, ну, півтора-два фінальних кроки і все. Тобто, що ось, ось буде згода і так далі. Ну, знову ж таки, це принаймні такі сигнали, вони зчитуються з, зокрема, публічної комунікації. Те, що відбувається на закритих зустрічах, да, між Путіним, Віткоффом і між цим Дмитрієвим і Віткоффом, ми цього, напевно, напевне, не знаємо. Але, ну, звісно, тут ми теж, з іншого боку, маємо розуміти, що американська адміністрація стає частково все більшим заручником своєї ж риторики. Тобто, ну, умовно, після перемовини з Путіним не міг, наприклад, вийти Віткофф і сказати, що ми нікуди не просунулися. Тобто, що все стоїть на своїх місцях і так далі. Тобто, з одного боку, їм треба певний хоча б результат демонструвати, бо інакше тоді, тоді виникає питання, а навіщо тоді всі ці рухи і е, всі ці контакти? Тобто, на моє...
Але ж вони навіть теж не можуть вийти і сказати, що дивіться, енергетичне перемир'я, про яке ми договорилися з Україною, воно діє, бо воно не діє. Росія не погодилась на нього.
Ну, е, з одного боку, так, і я не хочу тут е, виглядати тим, хто там виправдовує, скажімо так, те, що каже або робить адміністрація Трампа, скажімо так, моя, <laughs> моя мета – це пояснити, коли це можливо. Е, і якщо хочете, то моя теза така, що насправді нічого глобально те, що робить Росія в Україні, не змінить їхнє бажання досі, навіть після атак минулого тижня, на вихідних і так далі, досі не змінить їхнього бажання бути нібито як рівновіддаленими від України і Росії. Тобто вони не будуть вступати в цю дискусію, да, яку намагався насправді розпочати або продовжити президент Зеленський в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, що ось є жертва, є агресор і так далі. Тобто вони вважають, що це заважає самому перемовному процесу. І, в принципі, до певної, ну, певного часу, до певної логіки це можна було, ну, списати на це, але вже зараз, коли адміністрація Трампа сама розуміє, що чекати далі нема куди, і, і Трамп уже, мені здається, з кожним днем все більше розуміє, в кому ж або в якій країні конкретно справа, то все ж таки такої риторики буде менше з одного боку і буде більше саме співчуттів нам щодо жертв е, і так далі. В принципі, це, ну, якщо так трошки відстра-, абстрагуватися від цього, то це вже краще, ніж нічого, е, на моє переконання.
Угу. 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 А, власне, хотіла ще уточнити щодо цього потенційного енергетичного перемир'я. До сьогоднішнього дня ж не було реакції від американців, бо ми передавали їм пакет документів, підтвердження того, що Росія порушила ті домовленості, які ми з американцями, зокрема, мали, і чомусь, ну, Штати мовчать. Вони так довго їх вивчають, чи що?
Я не думаю, що вони довго їх вивчають. Я думаю, що вони це теж дуже добре, дуже добре розуміють, але вони обрали шлях говорити з Росією спочатку, а не реагувати, ну, тобто не відповідати Україні на усі передані. Е, ну,
Ну, гаразд, росіянці ж теж передали свій пакет умовний порушень. Там теж немає реакції.
е, я, якщо чесно, саме цієї інформації не бачив, тому не можу так відповідально коментувати, але ми зі свого боку робимо, мені здається, правильно і, знову ж таки, певною мірою, мені здається, досі логіка зберігається, що адміністрація Трампа хоче організувати зустріч між Путіним і Зеленським через певний час. Звісно, вони би дуже хотіли, щоб принаймні ось було реально працююче перемир'я хоча б на тридцять днів, і тоді пробувати організувати зустріч між Трампом, Зеленським і Путіним. Але оскільки цього не відбувається, то тоді ні про яку зустріч говорити не можна і, ну, навіть абстрактно, не кажучи вже про якусь конкретну дату. Але, ну, якщо чесно, досі, мені здається, у Трампа з одного боку е, лишилося небагато опцій для зустрічі, для зустрічі і для навіть телефонних перемовин із Путіним. І, на жаль, у нас теж ця кількість опцій не збільшується. Тобто вона досі лишається теж такою ж мінімальною, грубо кажучи, у нас там лишається, знаєте, у запасі буквально одна зустріч з Трампом е, до потенційної ось цієї зустрічі між Трампом і, е, і Зеленським і Путіним. Тобто нам треба себе, по-перше, готувати до того, що, ну, мені здається, нас будуть схиляти саме до такого, е, такого сценарію, але добре, що нас його, ну, не схиляють до нього вже зараз. Тобто, що все ж таки американська сторона розуміє, оскільки вони пропонували це перемир'я, це припинення вогню, і, в принципі, вони бачать, що Росія е, його не дотримується, і тому, як то кажуть, ну, які тут можуть бути претензії до України?
Угу.
І тому в цьому контексті дуже мені неприємно бачити, що все ж таки ця адміністрація почала теж, знаєте, словесне полювання знову за Україною, за словами Володимира Зеленського і так далі. Це не дуже добрий сигнал, це не дуже добра стратегія. І тут в цьому плані я, знову ж таки, я не виправдовую ні Венса, там, ні Трампа, ні Віткоффа, і так далі. Але нам треба бути трохи мудрішими в цьому аспекті. Я маю на увазі, е, зокрема, президенту і, е, і його зовнішньополітичній команді.
Не реагувати на всі ці образи?
Тобто, ну, на, настільки дослівно на кожне слово навряд чи треба реагувати. Тобто, е, тобто, знаєте, я от просто дивлюся за тим, як комунікують теж в американському медіапросторі росіяни, зокрема свої контакти з американцями. То у мене складається враження, що як американська публіка, так і ця адміністрація, вони бачать цю історію приблизно так, що ось е, українці або українська влада їм кажуть, насправді намагаються казати правду, іноді правда ця не дуже приємна, іноді, скажімо так, вони не хочуть чути повну картину, да? А росіяни їм кажуть те, що треба, от те, що вони хочуть почути. І тут є великі відмінності. І, на жаль, ця, зокрема, адміністрація у Білому домі, вони готові більше чути якраз те, що треба, а не завжди чути правду.
Угу.
Це проблема, але ми не, ну, ми не можемо на це вплинути е, кардинально, да, щоб, знаєте, е, ну, от це перекроїти із, із ніг на голову. Ми не можемо на це вплинути. Ми можемо на ц-, під це підлаштуватися так, щоб здобути е, ну, максимальний зиск з цього, з цих контактів, або можемо ображатися і можемо грати в цей політичний пінг-понг дуже довго, ті, тільки це не приблизить нас до припинення вогню.
Угу. Гаразд, пане Владиславе, Трамп ставить собі якісь дедлайни? Як зрозуміти стосовно того, що дійсно є певний час, за який він хоче завершити війну?
Я би сказав, що, очевидно, Трамп уже не ставить собі е, конкретних е, дедлайнів, зокрема щодо завершення війни. Тобто е, всі дедлайни, які він е, хотів би реалізувати, вони вже всі провалилися. Тому, якщо чесно, я не бачу на сьогодні від Трампа е, персонального бажання, знаєте, ставити новий якийсь, е, ну, якийсь дедлайн. Він дуже теж любить, ну, як і всі американці насправді, е, символізм, цифри. Та я приведу приклад з іншої сфери, що, значить, е, день народження Трампа цього року збігається зі річницею створення американської армії, і там уже планується, наприклад, певний парад саме в цей день. Ну, тобто, Я думаю, що ви зрозуміли логіку, і давайте теж не забувати, що є певний, знаєте, такий, я би сказав, у американців такий символізм очікуваний або вже звичний, тобто там, ну, от перші сто днів роботи адміністрації, перший рік роботи адміністрації, е, ще якісь такого роду дедлайни.
Угу.
А є от такі, які вони вигадують на ходу. І оце от про п'ятдесят перемог там за п'ятдесят днів роботи адміністрації, це от е, щось новеньке, скажімо так. Тому, власне, е, ми маємо бути свідомим того, що Трамп хотів би, мені здається, дуже хотів би, щоб припинення вогню відбулося якраз напередодні Великодня.
Угу.
Все ж таки консерватори і, і, ну, і представники республіканської партії достатньо релігійні люди. Трамп, в принципі, змагається там кожного разу, коли балотувався за, за їх електорат, зокрема, і, звісно, він би хотів вийти до світу і сказати: ось, значить, у е, таке свято, значить, ми домовилися про припинення вогню і так далі. Ну, тобто, е, звісно, він би це дуже хотів зробити, однозначно, але очевидно, що цього не буде.
Угу. Угу. Пане Владиславе, як вважаєте, наскільки, не знаю, вирішальним, можливо, є те, що от зараз цей переговорний процес гальмується в певній такій паузі, те, що внутрішньополітичні процеси і неузгодженість всередині команди Трампа існують? От, видання Wall Street Journal пише, що команда Трампа розколола щодо позиції до Росії. Ключові радники Трампа, зокрема держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник з питань України Кіт Келлог, закликають його зайняти жорсткішу позицію щодо Москви. Вони вважають, що президент Росії не демонструє наміру припинити війну в Україні. Ну і, власне, незважаючи на ці заклики, Трамп продовжує підтримувати свого спецпредставника Стіва Віткоффа, який вважає, що Путін прагне миру. Однак Росія відкинула пропозиції про припинення вогню та продовжує військову кампанію, включаючи ракетні удари по Сумах, Кривому Рогу, внаслідок якого величезна кількість жертв. Власне, наскільки вирішальним у цьому е, нинішньому положенні переговорного процесу є якраз внутрішні оці е, перипетії в команді Трампа? Можливо, якраз от через це і пригальмувався оці два тижні активних е, розмов і переговорів?
Ну, я би сказав, що, в принципі, і після останнього раунду там перемовин між росіянами та американцями теж було небагато, насправді, публічної інформації, да? І м, так само і після, після попереднього раунду перемовин пана Віткоффа із російською стороною теж. Ну, тобто, я б не сказав би, що прям певна пауза, я би сказав, що просто ну, стають результати перемовин менш публічними. І, відповідно, коли немає якогось, знаєте, чітко окресленого результату, то, відповідно, навряд чи сторони можуть про це виходити і заявляти. Але я скажу так, що ця адміністрація точно не позбавила би себе нагоди насправді вийти до преси, до всього світу і сказати, що ми досягли таких-то результатів. Ну, тобто, я не думаю, що, ну, тобто, у них насправді у внутрішній політиці, да, багато викликів. І тому е, кожного такого роду потенційна зовнішньополітична, хоча б маленька перемога для них дуже важлива іміджево. Тому якби там щось було, вони точно вийшли би до преси і так далі.
Угу.
Щодо цих внутрішньо, ну, таких адмін... всередині адміністрації певних протиріч, да, ну, слухайте, в першій адміністрації Трампа теж були люди, які там мали інші позиції, але вони довго не протрималися в команді Трампа. Тобто ми вже знаємо там з фактично де-факто мемуарів кожного, зокрема і тих, хто займався зовнішньою політикою. І радники з питань національної безпеки, і державного секретаря замінювали теж. І той факт, звісно, що зараз це фактично інші люди, ну, тобто ті, хто працювали саме в адміністрації, в основному зараз там не працюють. Звісно, якби говорить про те, що Трамп легко, як то кажуть, розстається, прощається з людьми. І тому, якщо, ну, тобто, я допускаю, що є відмінні позиції там у Келлога, Рубіо із Віткофом, із Трампом, але, ну, знову ж таки, їм то видніше, я маю на увазі тим, хто брав участь у перемовинах, зокрема Рубіо, тому що, тому що він же брав участь у перемовинах і з росіянами, і, і з українською делегацією. І він теж, знаєте, дуже голосно, я дуже пригадую це його інтерв'ю після тієї зустрічі скандальної в Білому домі, де він кричав, значить, що а як ми можемо завершити війну, не говорячи з Росією? Тобто він сам, насправді, теж був ініціатором цього, і він сам, як то кажуть, зголосився танцювати під цю мелодію Трампа.
Угу.
Тому те, що він, ну, якщо не дає задню, то принаймні починає трохи дивитися на світ реальними очима, ну, це добре, мені здається. Те, що нам навряд чи вдасться так кардинально вплинути на позицію пана Віткоффа, я думаю, що е, і не треба. Ну, тобто, і знову ж таки, це повертаючись до того, що не треба на всі його слова, знаєте, так е, пристально реагувати. Але те, що він е, користується особливою такою довірою від Трампа, це очевидно. І тому нам краще все ж таки пробувати йому передавати публічні сигнали, знаєте, а не е, показувати, що ми там слідкуємо за кожним його словом і так далі, що ми там на щось образилися, на те, що він там сказав, не сказав і так далі. Це не дуже конструктивно з цією адміністрацією, це призведе до е, другого скандалу, як трапився в кінці лютого в Овальному кабінеті.
В овальному кабінеті. Угу.
Це не, не конструктивний шлях роботи з цією адміністрацією, на жаль.
Угу. От, власне, щодо останніх заяв Віткоффа за результатами його візиту до Росії, що він зазначив? Мирна угода щодо України включатиме врегулювання питання п'яти територій. І спецпредставник Трампа заявив, що потенційна мирна угода також буде містити низку протоколів безпеки та інші геополітичні аспекти. Він це, ну, озвучив буквально там вчора ввечері, у нас це вранці було в, в наших медіа. Минуло вже скільки днів, і тільки зараз от така заява пролунала. Позиція Віткоффа. Ми можемо тут поставити знак дорівнює, що це і позиція Трампа так само. І е, питання п'яти територій. Я так розумію, це Крим, одна е, частина, скажімо так, цих п'яти територій, і чотири – це теж ті регіони, які вони записали до себе в Конституцію.
Ну, я думаю, що до трактування кількості регіонів тут ви абсолютно праві. Щодо того, чи це позиція Трампа, я би сказав, що, знову ж таки, позиція Віткоффа і, і його авторитет для Трампа, вони є одними з найближчих, одними, але не єдиними. Тобто, наскільки Трамп готовий приймати за чисту монету все, що каже Віткофф, у мене є сумніви. Я думаю, що все ж таки у Трампа, завдяки тому, що він уже достатньо багато, як то кажуть, часу у, у матеріалі, я думаю, що у Трампа все ж таки є і своя позиція. Але те, що він її не готовий, можливо, так публічно озвучувати, знаєте, щоби не нашкодити, зокрема, тим зусиллям Віткоффа, як вони вважають успішними і так далі. Тому він буде так дуже обережно коментувати все. Плюс той же Рубіо теж уже, здається, в декількох інтерв'ю казав, що, <laughs> значить, там одне з перших, значить, ну, один з перших викликів його на посаді державного секретаря полягав в тому, що ось вони там про щось домовилися, значить, з Трампом, там, з радником з нацбезпеки Майком Волцем, а на наступний ранок там Трамп виходить з певним, певним твітом, який, ну, абсолютно підриває всі ці попередні домовленості. Тобто, я думаю, що такого роду теж історії можливі все ж таки.
Але, пане Владиславе, тут, вибачте, перериваю, тут Віткофф не говорить, що це там е, питання п'яти територій, це е, яке е, бачиться зараз. Це суто е, російська позиція. Він це так от, е, ну, зазначає, начебто, що Америка розділяє це, що питання п'яти територій обов'язково має бути е, в мирній потенційній угоді. Ну, це, це, <laughs> виглядає так, що Америка розділяє е, в, е, забаганки Росії.
Ну, фактично так, і, в принципі, це певно, ну, я не скажу, ну, знову ж таки, це можна трактувати так, а можна трактувати це інакше, що це якраз і була забаганка Америки саме підтермінувати цю розмову на пізніше. Тобто я схильний все ж таки вірити тій позиції, яка була оприлюднена в деяких американських медіа, здається, ще навіть до зустрічі Трампа і Зеленського у Білому домі, тієї всесвітньо відомої, що полягала в тому, що спочатку, грубо кажучи, припинення вогню, і потім другий, третій пункти можуть мінятися місцями. Або вибори спочатку в Україні, потім якась угода ось з Росією фактично, або е, спочатку угода, потім вибори.
Мгм.
Е, тому, в принципі, я, я би сказав, що Трамп досі, і мені здається, адміністрація теж не змінила цю позицію, що спочатку ось припинення вогню, потім вже оці розмови там про території, як це е, врегулювати, чи взагалі не врегулювати ніяк, тобто, грубо кажучи, е, ну, тобто Америка, наприклад, не визнає е, ці території російськими, або навпаки, е, ну, тобто не визнає мовчки, або не визнає і виголошуючи якийсь документ, як було, наприклад, в сороковому році з декларацією Уельса про невизнання інкорпорації Литви, Латвії, Естонії до Радянського Союзу, і як було з декларацією, так званою декларацією Помпео в вісімнадцятому році по Криму. Е, тому тут можливі, тут можливі такі варіанти. Да? А знову ж таки, мені здається, що досі Сполучені Штати, і, зокрема, ця адміністрація, хочуть, щоб це обговорення було після припинення вогню. Але вони, як то кажуть, уперлися одразу в перший пункт, і особливо руху я, ну, особливо руху в тому напрямку, в якому хотіла би адміністрація Трампа рухатися, я просто не бачу.
Мгм. Мгм. Бачите, що зі сторони Сполучених Штатів Америки існують якісь важелі тиску на Росію, якщо дійсно е, в-, <laughs> чарівним чином вдасться досягти припинення вогню, а потім домовляться принаймні про якусь конкретну дату, а потім росіянці її а, порушать. От вчора, зокрема, коли журналісти спілкувалися з Трампом і е, питали щодо покарання Росії за удар по Сумам, він сказав, що жорсткіших санкцій він не збирається запроваджувати, бо він і так вже застосував все, що можливо. А, тобто, вигля-, ну, виходить так, що в принципі немає більше інших варіантів, як карати Росію.
Ну, це насправді, знаєте, якраз питання, <laughs> перепрошую, не до <laughs> американістів, а, а тим, хто займається санкціями якраз. Тобто мені тут складно, я, я не маю... Е...
Ну, чому ви чекаєте, пане Владиславе, пам'ятаєте, Боже, хто ж це говорив е, з адміністрації Трампа, що е, санкції, які накладав Байден, були зроблені на, на троєчку. А от ми там можемо показати...
Я не пам'ятаю, в такому формулюванні я теж не пам'ятаю такої заяви. Е, мені здається, що це якраз була, була теза Трампа. Е, окей, давайте, давайте так.
Можливо.
Е, нові санкції передбачають дуже ретельну підготовку до їх введення. І це, як то кажуть, не робиться з кондачка, перепрошую за слово. Тобто ми можемо критикувати адміністрацію Байдена, наприклад, там, за швидкість прийняття рішень. Абсолютно, можемо. Можемо критикувати за відсутність там великої кількості зброї до початку повномасштабного вторгнення. Але вони все ж таки не одразу, але в двадцять другому році почали таку історію, вони почали переглядати санкції, які були введені раніше. Можливо, вони відчували певну свою відповідальність за те, що е, трапилося в чотирнадцятому році, і частина все ж таки адміністрації Байдена працювала тоді з тим же Байденом в адміністрації Барака Обами, той же Блінкен, той же Салліван. Е, ну, і, можливо, якби вони відчували свою відповідальність за це, зокрема. Але я поки що в адміністрації Трампа такої, е, такого прагнення, да, такого щирого бажання аналогічно щось зробити не бачу.
Угу.
Але з іншого боку, була якраз заява від Трампа про те, що він розглядає варіант введення санкцій. Це можливо, це можливо, абсолютно. Е, якби, ну, я не виключаю цього, але, знову ж таки, воно має бути підготовлено. Е, просто заради оголошень я не думаю, що, ну, я не думаю, що воно е, буде релевантним.
Угу. Знайшла цю цитату, це міністр фінансів Бессент говорив, що санкції адміністрації Байдена проти Росії були на рівні трійки, нині ми без вагань можемо підняти їх до десяти. Ну от, чекаємо, сподіваємося, що дійсно зможуть знайти гідний спосіб покарати Росію, яка не хоче сідати за стіл переговорів. Пане Владиславе, тут я вам подякую за ґрунтовну розмову і ваші оцінки тим питанням, які ми разом з вами піднімали. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами. Друзі, ще раз, пане Владиславе, дуже дякую вам.
Дякую вам.